Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, сьогодні наші поради щодо першої обробки ваших садочків, що нам треба зробити в квітниках, які препарати використовувати. Пораджу вам ті препарати, якими користуюся я вже багато років. Отже, друзі, які в нас будуть перші обробки нашого саду? Починаємо ми обробляти сад такими препаратами. Препарат брунька, який я дуже люблю, мені дуже подобається. Ось дивіться, отака упаковка бруньки, або ще ось така дуже економна. Теж, теж вона оригінальна, дивіться, дуже, дуже уважно, тому що я стикалася з тим, що упаковки можуть бути підробками. До бруньки ми можемо ще додати препарат Медян Екстра. Для чого ми комбінуємо ці два препарати? Якщо осінь була дуже волога, а в нас вона була дуже волога, тому нам треба знешкодити будь-які мхи, мхи та е, лішайники. Тому ми комбінуємо ці два препарати. В минулому, ну вже не в минулому, позаминулому році я так і обробляла. Теж в нас осінь була дуже волога, і оці два препарати я комбінувала, і мені дуже сподобалось. Я бачила, що сад мій вийшов після зими дуже стійкий до будь-яких шкідників і будь-яких хвороб. Якщо ваш садок ще дуже молодий, то я пропоную ось такі два препарати для першої обробки вашого саду. Це препарат тридцять Б і Медян Екстра. Поєднуємо їх. Друзі, зараз трошки зауважу, коли ми розводимо ці препарати, спочатку треба розвести ось цей препарат в окремій ємкості, потім ось цей препарат, і вже їх зливати в єдину ємкість, в оприскувач, і тоді обробляти весь сад. Що робить Медян Екстра? Повторю, Медян Екстра проти високоефективний фунгіцид контактної дії проти грибкових і бактеріальних хвороб. Дуже гарна річ, тут е, хлороокись міді, яка дуже діюча на будь-яких рослинах. Препарат тридцять Б. Це дуже гарний препарат для збереження бруньки навесні. Ось коли тільки-тільки починають з'являтися бруньки, особливо на винограді, а потім можуть бути заморозки, то якщо ви вспінете обробити всі ваші рослинки ось цим препаратом, тоді він захистить їх від заморозків, приморозків. Почка виживе, і потім і буде у вас і дуже гарний врожай, і буде дуже гарне квітіння. Тому зверніть свою увагу. Він коштовний, але він дуже діючий, особливо, якщо будуть приморозки.
Якщо ваш садок вже е, дорослий, тоді моя рекомендація така. Спочатку обробляєте весь сад залізним купоросом, десятивідсотковим розчином, кілограм залізного купоросу на десять літрів води. Тому що в дорослих садах дуже багато мхів, лишайників, ну, е, і на деревах дуже багато. Тому спочатку обробляємо залізним купоросом, а потім вже десь через десять днів обробляємо брунькою і можемо додати ще медян екстра. Ну, тоді вже ви знешкодите всі хвороби в ваших садочках. Це сто відсотків, друзі. Це працює, і я це робила і в своєму садочку. Другий етап наших робот в наших садочках. Нам треба, треба підживити квітники і цілком весь наш сад. Що ми робимо? Ми беремо комплексні добрива. Ось в мене тут лежать е, різновиди, їх три. три. Перша – це нітроамофоска. Це дуже гарне комплексне добриво. В нього формула шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Що це значить? Тут шістнадцять фосфору, шістнадцять калію і шістнадцять азоту. Першу, ось якщо робимо ось цим препаратом перше підживлення нашого садочка, розриваємо ось цей пакет і розкидуємо по всьому садочку, по квітникам, під всіми-всіми рослинками. Потім через десь десять-дванадцять днів друга в нас підкормка, ми підживлюємо наш садочок, можна взяти карбамід. Це азотне добриво. Розкидуємо, розбрасуємо теж його по всьому саду, по всім квітникам. І ще через десять-дванадцять днів, а може через два тижні, ми можемо підживити весь, весь наш садочок ось кальцієвою селітрою. Всі ці добрива можна і в будь-якому порядку використовувати. Якщо ви спочатку почнете весь садочок карбамідом підживлювати, тоді наступна е, підкормка у вас вже буде нітроамофоскою, а наступна селітрою. Підживлення садочку треба робити тоді, коли вже починається відлига. Коли все тут капає, все сонечко світить, вже тепло і, ну, температура цілодобова десь п'ять градусів. Тоді можна ось починати підживлення. Ще зауважу, що ось такою селітрою ми можемо підживити сад, якщо ще лежить сніг. Тоді ми можемо починати ось з цієї подкормки наш садочок. Спочатку ось таку селітру, потім через два тижні нітроамофоску, а потім вже карбамід. Чередуємо.
Ще, друзі, хочу сказати, що якщо ваші рослини дуже гарно нагодовані, тоді вони і гарно квітнуть, і вони е, е, дуже сильні, вони не бояться хвороб і їм не зашкодять ніякі шкідники. Тому що здорова рослина, вона може дуже, <laughs> дуже гарно, як це сказати, сопротивлятися будь-яким шкідникам. Друзі, навесні ми всі милуємось, коли починають квітнути піони або троянди. Ось дуже гарна річ для підживлення піонів і троянд. Це біогумус, його треба розкладувати біля кореневої системи, ну, так би мовити, мульчувати землю біля піонів, біля троянд. І теж ми це підживлення робимо вже коли починається відлига. Коли в нас чорна земля, коли снігу нема, немає, тоді ми мульчуємо е, прикореневу систему. Що робить біогумус? Він дуже гарно гріє кореневу систему. Коли коренева система піонів, троянд прогрівається, починається дуже швидкий процес пробудження рослини, і потім рослина дуже рясно квітне і радіє вас своїм квітінням. Сподіваюся, наші поради вам будуть корисними. Обробляйте свої садочки, нехай наші садочки будуть всі здоровими, сильними, щоб навіть коли ми не встигаємо їх обробити, якщо в нас немає змоги до них попасти, щоб вони все витримали. А ми, друзі, вам бажаємо всього самого найкращого, нехай наша Україна квітне, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Всім пока-пока!